Привітик, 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 привітик. Сьогодні 19 березня 2024 року. І по логіці я вже мала бути сьогодні у Львові. Тому що в мене квиток був на вчора, і я вже мала приїхати, мене мав зустрічати місто Лева і моя улюблена Яночка Пшивалковська. Але Київ мене реально не відпускає. От скажіть, будь ласка, Тільдось, ходи до мене. Як можу я поїхати з Києва, коли у мене тут така красунечка, ось такі мої друзі, ось подивіться на цю красуньку, на цю. Я починаю розповідати відео, а вона до мене приходить, сідає і слухає. Тримай, заходь. Як я можу поїхати з Києва, коли в мене ще стільки невирішених справ, коли в мене ще є одна вистава, яку я дуже хочу подивитися? Тому я квиточок здала, взяла на середу, і в четвер, саме тоді, коли у нас буде з Яночкою запланована вистава на Олеся Гнатковського з Ірмою Вітовською «Як виховати чоловіка», Валя. Ну, цю же подію я точно не пропущу. Я в четвер буду у Львові. Це буде 21-го, так, здається, 21-го. А сьогодні ще Київ, і я дуже цим втішена. Яка погода у нас сьогодні? А погода у нас сьогодні прохолодна, реально, +1, +3. Падав дощик, зараз його немає, і знаєте, така м'яка, коли ти тепленько вдягнений, коли ти в таких яскравих пуховичках, і коли тебе ще гріє тільдуська, то настрій просто пречудовий. В Одесі так само 0 плюс 3, у Чернівцях дощить 1 плюс 3. А знаєте, де тепліше сьогодні? А тепліше сьогодні у Харкові, хто б міг подумати. Ось так, Західна і Центральна Україна в циклоні в прохолодному, до речі, Польща так само, тому що я комунікую зі своїми друзями і рідними. А у Харкові плюс 10. В Одесі плюс 3, у Харкові плюс 10. Але менше з тим, кожна погода має свій плюс, і ми настрій робимо собі самостійно. А який же сьогодні день? Я хочу встигнути, тому що мені так багато є про що вам розповісти. Сьогодні неймовірний день, який мене неабияк надихнув і який дуже відгукнувся в моєму серці. Сьогодні Міжнародний день читання вголос. Уявляєте? Ось таке цікаве свято. І воно започатковане Child Foundation, дитячою фундацією, я думаю, що це американці. Для чого мотивація? Для того, щоб дуже багато людей неписемних, не люди і дорослих, і в країнах африканських, і так далі. Да? Не всі люди грамотні, не всі вміють читати. І читання вголос – це таке дійство, яке просто вкрай необхідне нашим дітлахам. Я не знаю, як у вас, а мені матуся завжди читала казки постійно. У нас була ціла колекція казок. Ну, в моєму оточенні, в Чернівцях, мого дитинства, у всіх моїх друзів були великі бібліотеки, і батьки читали дітям. Діти, коли батьки їм читають казки, Вони виростають щасливими. Це конект душевний, це конект ментальний і так само тактильний, тому що дитинка сюди під пахву десь залазить і щось слухає. Боже, це так мило. Так само ми читали книжки моєму сину Олегу. Мама моя читала безкінечно. Йому дуже подобались, до речі, Тореадори з Васюківки. Як він реготав, а я дуже добре пам'ятаю, як читав Тореадори з Васюківки мій старший брат Олег, Олег Григорович Дем'янишин тепер, вітання Чернівцям. І як він реготав, коли він читав Тореадори з Васюківки, а я ще була малечою, я на 6 років молодша від нього. І я кажу: "Ну що ти так регочеш, а ну прочитай мені". І він починає читати, і га-га-га-га-га-га. Я кажу: "Слухай, ну скільки можна те реготати? Я ж хочу почути сенс". І я навіть не, ми не дочитали то до кінця, а мені багато не потрібно, <laughs> тільки так, щелчок, і я вже знову, і ми з ним так регочемо удвох дуетом. Заходить мама: "Що тут происходит?" А ми регочемо, вона бачить, що лежить книжка, а нас аж просто трясе. Ось така це магія. Тому читайте обов'язково своїм діткам. Читайте один одному, це неймовірно, адже це розвиває особистість, це дає крила, і ти відчуваєш себе повноцінною і щасливою людиною. Дуже гарне започаткування, і запам'ятайте, саме 19 березня такий день. Скільки у нас часу?
4.
Супер, говорю швидко, тому що багато контенту попереду. Про що я хочу розповісти? Читати треба не тільки дітям, а й дорослим. Зараз більше, знаєте, якось пішло воно в інтернет, в соціальні мережі і так далі. Люди перестали писати, а це теж так, це дуже потрібно, тому що це нейронні зв'язки, це конект між ручками і нейронними зв'язками. Тільда мені каже саме так, саме так. Давай пройдемо, щоб ми нікому не заважали. От, пауза, пауза. Так от, обов'язково читайте. Читайте один одному, читайте самостійно, але вголос воно цікавіше, тому що це емоції. По-перше, коли ти читаєш вголос, то це дуже гарний розвиток. Це профілактика деменції і Альцгеймера однозначно. Саме читання вголос і прописування. Це факт однозначно, тому що це структурує мозок. І так, які чудові читання, наприклад, у Чернівцях. Ну, я це знаю не понаслышке, я це знаю однозначно. По-перше, у Чернівцях є мій улюблений клуб «Дебют». Привіт, мої любі, привіт, Олічка Серебріян. Це наша бібліотека імені Івасюка, Михайла Івасюка, де постійно наші талановиті письменники, які не є ніби професіоналами, але те, що вони видають, які книжки, які вірші, які проза, ну, я рахую, що це бестселери. Для мене книга «Люди из города А» Галиночки Поліпюк-Мирихіної, Марини Лядовської, для мене це енциклопедія Чернівців.
Мої любі, вам усім вітання. Далі «Мистецька брама». Це клуб спілкування, читання, знову ж таки, з творчими людьми, яку започаткував наш письменник, молодий Максим Дупешко. Мені неймовірно подобаються його твори, і це дуже талановиті люди, і, як зазвичай, це люди дуже скромні. Тобто є люди-менеджери, промоутери і так далі. Рідко поєднується талант творчий і талант менеджера. От, тому такі люди потребують допомоги, донацій і так далі. Зазвичай усі часи мистецтво, воно було завдяки сприянню з держави. Так от, клуб «Мистецька брама». Так само в нашій бібліотеці імені Михайла Івасюка неймовірна дівчинка Марина Горбацюк, яка дуже молода, 22-23 роки, яка була стипендіанткою премії президента України разом з нашою, ну просто, ну, про Іванку Стефюк я можу розповідати безкінечно. Іваночка, привіт! Наша гуцульська родзиночка, така пацьорочка гуцульська. Вони були лауреатками, не лауреатками, а отримували стипендію президента України. Так от, Мариночка Горбатюк започаткувала клуб перепрочитання, в якому збирається і Валічка Чолкан, і Іночка, і Інна Дучак, і Наталка, в моїй школі ми вчилися разом. Люди Чернівців, Наталочка Романюк. Це дуже чудово. А от у Києві, я зараз вам розповім, що у Києві. Для мене це нова практика. Мені про це розповіла Галинка. Ми мали вчора зустрітися, я кажу, ну що, йдемо в театр? Каже, ні, я йду на читацький клуб. Кажу, боже, я не знала, що сьогодні цей день. Дивіться, яка магія. І от Галинка, Галя, ну, в Києві багато людей російськомовних, але всі намагаються переходити на українську і переходять. Молодь це просто ось так, тому що вони навчалися, але люди мого віку, вони свідомо, і Галка мені каже, розмовляй зі мною українською, якщо що, виправляй мене, каже, ти не будеш ображатися ні в якому випадку. Так от, вона своєю подружкою, яка є викладачем, професіоналом української мови і літератури, вони збираються. В Києві є такі простори, як і в Чернівцях, от у нас в художньому музеї Літературбанк, да? Галуся, я тебе туди відведу, так, коли будеш в Чернівцях. Так у Києві є простори, книгарні, їх багато, де є так само кав'ярня, і збираються люди, хто, ну, вони можуть взяти книжку, прочитати, вони можуть придбати її, вони можуть прийти з собою чи в електронному вигляді, але зазвичай це все береться вживу. І Галочка своєю викладачкою, вони читали вчора. А каже: "А що ви читали?" Вони читали казку про кримського хлопчика татарського, про його життя, дитяча казочка. І це на протязі 2 годин вони комунікують, спілкуються, випивають кавусю чи чайок і читають. А оця Тільда, ця красуня, чекає вдома. А ця Тільда чекає вдома. А ти читаєш Тільді вголос? <laughs> А я б читала. Вона так слухає. От ти бачиш, я це зараз фільмую, а Тільда мене слухає. Я, да, вона дуже вдячний слухач, я б обов'язково Тільдусі читала. Ну що, скільки у нас хвилин?
9:30.
Блін. Блін.
Заслушалась.
А тоді, знаєте що, це відео буде на дві частини, тому що я це хочу зробити. Боже, однієї хвилини. Тільда, ти у нас зірка ефіру, і ми, але Тільда того вартувала. До нових зустрічей, з днем читання, вголос і гарного настрою. Вітання з Києва, ваша Ксюня.